У кицюні скоро свято, всі готуються завзято. А давайте в гості ми завітаєм в кицин дім. А на свято, як годиться, гості дружно йдуть до киці. Ось іде пес Рябко, має гарне він пуско. А ось качечка іде й каченят своїх веде. Іде півник, співунець, золотистий гребінець. Гості всі зібрались в домі і святкувать уже готові. Для краси наша киця запалила свічку. Перша вправа – піднімання рук. Вихідне положення, основна стійка, ноги разом, руки вздовж тулуба. Вправу починай. Почали вони гуляти, веселитись, танцювати. Півник крильцями махав, вогонь дужче роздмухав. Друга вправа – нахили тулуба в сторони. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки вздовж тулуба. Вправу починай. І горить уже шторинка, а за нею і хатинка. Тілі-бім, тілі-бім, загорівся кицин дім. Третя вправа – присідання, вихідне положення, п'ятки разом, носочки нарізно, руки з прапорцями біля тулуба. Вправу починай. Киця вибігла, очки витріщила. Няв-няв, допоможіть, мій будинок потушіть.
Четверта вправа – нахили тулуба вперед. Вихідне положення – ноги на ширині плечей, руки вздовж тулуба. Вправу починай. П'ята вправа – піднімання ніг, одночасне піднімання рук. Вихідне положення – ноги на вузькій доріжці, руки вздовж тулуба. Вправу починай. Допоможемо, малята, нашу кицю врятувати. А щоб кицю врятувати, треба пожежниками стати. Шоста вправа – стрибки ноги нарізно, руки над головою. Вихідне положення – ноги разом, руки вздовж тулуба. Вправу починай. Ось пожежні вже біжать. Швидко-швидко всі підряд. Щоб пожежу подолати, пожежних треба викликати. А пожежні ні, не сплять, швидко до машин спішать. Пожежники миттю приїхали, стали вогонь заливати водицею. Ось вогонь вже затихає, та ще зовсім не згасає. Щоб його нам подолати, потрібно пройтися ніжками по канату. І нарешті вогонь згас, стало весело всім враз. Радісна Мурися дуже, адже має стільки друзів. Всі вогонь страшний гасили, прикладали усі сили, а щоб лиха більш не сталось, треба нам запам'ятати, що не можна із вогнем грати й пустувати. Ось цій казочці й кінець. Хто вогонь гасив, той молодець, а хто з вогнем ніколи не грається, то ще й розумником називається.